У Німеччині народ шокувала різдвяна ялинка. Що з нею не так? У Великій Британії надрукували вакансії на туалетному папері. У Малайзії спортсмен пробіг десять кілометрів разом з котом на плечах. Це новини, які справді вражають. У Мюнхені встановили триметрову ялинку з чистого золота, але німці чомусь не в захваті. Що ж не так з різдвяним деревом? Справа в тому, що воно не схоже на класичне і виглядає ця красуня так собі, враховуючи, що вбахали у неї майже п'ять з половиною мільйонів євро, понад двісті мільйонів гривень. Ялинка зроблена з золотих монет, що мають назву «Віденський філармонік». На верхівці замість зірки розмістили величезну монету. Загальна вага цієї краси шістдесят три кілограми золота. Може, це і витвір мистецтва, звісно, але на любителя. Британська компанія вирішила підійти до рекрутингу з гумором та креативністю, запустивши друк вакансій на рулонах туалетного паперу. Ці оголошення розмістили у вбиральнях університетів, щоб залучити молодих фахівців на роботу. Винахідники надрукували короткі описи вакансій та ку ар-коди, які ведуть прямо на сторінку з детальною інформацією. Адже згідно з дослідженням, більшість студентів вважають процес пошуку роботи надто складним. Що ж, здається, ваше нове майбутнє може чекати прямо за дверима вбиральні. У Малайзії спортсмен на ім'я Апак привернув увагу громадськості, пробігши десятикілометровий забіг разом зі своїм котом Джібеком, що мирно сидів на його плечах. Судячи з відео, Джібек виглядав повністю розслабленим навіть у спеку, адже на ньому був стильний капелюшок, а Апак під час забігу давав йому воду, смаколики і навіть використовував портативний вентилятор. Зі слів власника, семирічний пухнастик пасажир вже не новачок у таких заходах. Кіт супроводжував його в походах та марафонах з дві тисячі сімнадцятого року, коли був ще кошеням. На фініші цього забігу Джібека навіть урочисто підняли як короля, демонструючи його медаль на шиї. Сам Апак пояснив, що кіт сам обрав таку манеру подорожі, відмовившись від сумки для перенесення і воліючи балансувати на плечі господаря. Якщо ви думали, що коти тільки роблять, що сплять і їдять, то цей пухнастий мотиватор не лише надихає на спорт, але й нагадує, що головне в житті комфорт, навіть на марафоні. Німецький інженер Рюдігер Кох просто зараз намагається встановити рекорд, провівши сто двадцять днів у підводній капсулі біля узбережжя Панами у Карибському морі. Його мета – перевершити попередній рекорд у сто днів, встановлений у дві тисячі двадцять третьому році американцем Джозефом Дітуру. Кох уже перебуває під водою понад два місяці і планує завершити свою місію у січні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Капсула, в якій мешкає Кох, розташована на глибині одинадцяти метрів і має площу близько тридцяти квадратних метрів. У ній є ліжко, туалет, комп'ютер, тренажерний велосипед і навіть супутниковий інтернет. Щоправда, душу в капсулі немає, тому перше, що він планує зробити після повернення на поверхню, це тривала гаряча ванна. Інколи його навідують лікар, дружина та діти. Кох жартує, що остання перевірка підтвердила, він досі одружений, попри тривале перебування під водою. Здається, цей чоловік дійсно знайшов свій спосіб уникати домашніх справ. Ну а якщо рекорд не вдасться, то принаймні він отримає титул найтерплячішого любителя консервації себе під водою.